Вітаю! Збройні сили України зупиняють вороже Д Р Г на Харківщині. Ворог атакує Україну, розберемо її наслідки. А також в Збройних силах України натякнули на можливість знищення Кримського мосту. Ну і наостанок Зеленський повідомив про дуже важливі новини. І з вами я, Олексій, давайте далі докладно про це поговоримо. Українські військові підтвердили свій професіоналізм в зупиненні російської диверсійно-розвідувальної групи на території Харківської області. восьмого травня було перешкоджено вторгнення противника в районі населеного пункту Пильна Харківської області, оголошено Генштабом. Також бійці на передовій продемонстрували відвагу та майстерність, знищивши вісім російських мотоциклів та одну бойову машину піхоти, що є ще одним важливим кроком у відстоюванні нашої території від агресора. Російські війська, на жаль, не знає меж, і це стало особливо відчутним в ніч на восьме травня, коли війська Росії нанесли удар по Україні. До речі, вони використали п'ятдесят п'ять ракет різних типів та двадцять один ударний безпілотник. Проте, завдяки майстерності наших військових, п'ятдесят дев'ять ворожих повітряних цілей було успішно знищено, з них тридцять дев'ять ракет та двадцять дронів. Але російська агресія виявилася вкрай недемократичною. Війська Р Ф атакували енергетичні об'єкти в шести областях України, а саме в Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницьких областях, показуючи просто безжалісність та цинічність агресора. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що ворожі сили спрямували атаки саме на ті об'єкти, які забезпечують населення електроенергією, зокрема в областях, які вже переживають негоду та труднощі. І це ще одне свідчення про те, що ворог не має жодних моральних або якихось там гуманітарних обмежень в своїй брутальній боротьбі. Зараз енергетики працюють над ліквідацією наслідків. Глава Запорізької О В А Іван Федоров підтвердив пошкодження об'єктів критичної та цивільної інфраструктури. Такі дії можна охарактеризувати як злочин проти людства та міжнародного права, який має бути відверто засуджений всією світовою спільнотою. Ну а далі поговоримо про те, як у Збройних силах України оцінили можливість знищення Кримського мосту. Досягнення такої мети потребує ракет, але фахівцям відомі місця, по яких треба завдавати ударів, так зазначив Євлаш.
Україна знає, куди треба бити, щоб пошкодити Кримський міст, але зробити це треба в правильний момент. Про це заявив речник Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Новина про передачу Україні американських ракет «Атакамс», що, я вам нагадаю, можуть досягнути моста, викликала просто неабияку істерику на російському телебаченні. Євлаш підкреслює, що знищення конструкції послабило б спроможності російських загарбників на півострові, а також деморалізувало б їх. Знищення Кримського мосту могло б значно ускладнити постачання російського обладнання на окупований півострів та великою мірою підірвати імідж Російської Федерації. Я вам нагадаю, що Кримський міст в даний час є одним із найбільш захищеним об'єктом у світі, оскільки на його охорону витрачаються значні ресурси і залучаються бригади протиповітряної оборони. Ну і наостанок. Президент України Володимир Зеленський оголосив про надзвичайно важливі події, які відбудуться найближчі тижні в Україні. Він повідомив про прибуття іноземних партнерів з візитом, а також про підписання нових угод, особливо важливих в контексті гарантій безпеки нашої держави. Ну а далі я вам зачитаю. Нові візити наших партнерів в Україну, нові угоди, які стосуються безпеки нашої держави та загального життя в Європі. Також ми продовжуємо активні підготовки до початку перемовин з Європейським Союзом в червні. Ми готові до цього на сто відсотків, і Україна виконала всі свої зобов'язання, підкреслив глава держави. Зеленський виразив сподівання, що активна позиція партнерів також буде успішною і призведе до досягнення значних результатів. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про які такі важливі події говорить Зеленський. В мене все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.